Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину вісімнадцятого серпня. Триває сто сімдесят шоста доба героїчного протистояння української нації російському повномасштабному воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, відновлення боєздатності підрозділів, що зазнали втрат, а також недопущенні можливого контрнаступу силами оборони. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка залишилась без суттєвих змін. Ворог здійснив обстріли зі ствольної артилерії в районах населених пунктів Студенок, Павлівка та Велика Писарівка Сумської області. На Харківському напрямку противник намагається утримати зайняті позиції, провести заходи відновлення боєздатності підрозділів, що зазнали втрат, поновити запаси логістичного забезпечення військ. Поповнив угрупування батальйонною тактичною групою та розгорнув додаткові комплекси радіоелектронної боротьби. Задіяв танки, ствольну артилерію та реактивні системи залпового вогню для обстрілів районів населених пунктів Уди, Калинове, Слатине, Дергачі, Питомник, Базилівка, Руська Лозова, Руські Тишки, Черкаські Тишки та ще чималої низки населених пунктів. На Слов'янському напрямку ворог здійснив обстріли зі ствольної та реактивної артилерії біля Грушувахи, Великої Комишувахи, Краснопілля, Дібрівного, Вірнопілля та інших населених пунктів. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли біля Сіверська, Роздолівки, Григорівки, Спірного та інших населених пунктів. Окрім того, ворог завдав авіаудару неподалік Спірного. Окупанти здійснили безуспішну спробу наступу на напрямку Миколаївка-Виїмка, зазнали втрат та відступили. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював із танків та артилерії різних типів райони населених пунктів Бахмут, Соледар, Зайцеве, Яковлівка, Кодема та інших населених пунктів. Наступальними та штурмовими діями противник намагався прорвати оборону наших військ та просунутися з районів Володимирівка, Покровського, Клинового, Семигір'я і Гольмівського напрямку міста Бахмут. Успіху нема, відійшов. На Авдіївському напрямку із танків, ствольної та реактивної артилерії вогневого впливу зазнали райони населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, Піски, Опитне, Первомайське, Невельське, Кам'янка, Веселе, Новобахмутівка, Нетайлове, Нью-Йорк та Юр'ївка. Російські окупанти задіяли авіацію для ударів безпосередньо по населеному пункту Красногорівка. Ворог здійснив невдалі спроби покращення тактичного положення на напрямках Верхньоторецьке, Кам'янка, Новоселівка, Друга, Авдіївка, Піски Первомайське та Лозове Первомайське. На Новопавлівському напрямку зафіксовано обстріли поблизу Павлівки, Володимирівки, Великої Новосілки, Вугледара, Времівки, Новомихайлівки, Пречистівки та Золотої Ниви. Також окупант завдав авіаудару неподалік Вугледару. Наступальними діями ворог намагався покращити тактичне положення на напрямку Тарамчук-Водяне. Отримав жорстку відсіч та відступив.
На Запорізькому напрямку не зупинялись обстріли із усіх наявних засобів вогневого ураження по лінії зіткнення. Противник задіяв авіацію біля Щербаків, Залізничного та Новоандріївки. На Південнобузькому напрямку підрозділи противника продовжують зосереджувати зусилля на утриманні зайнятих позицій та недопущенні створення силами оборони сприятливих умов для проведення контрнаступальних дій. Окупанти посилили угрупування силами до двох батальйонних тактичних груп за рахунок резерву та переміщення окремих підрозділів з інших напрямків. Ворог завдав авіаударів біля Білогірки, Білої Криниці та Лозового. Велику увагу приділяє веденню повітряної розвідки Б П Л А. В готовності до застосування високоточної зброї перебувають два ворожих носії крилатих ракет морського базування. Українські захисники завдають втрат російським окупантам на всіх напрямках, де тривають активні бойові дії. Віримо у Збройні Сили України. За нами перемога. Слава Україні!